Я Людмила Сворень.
Знайомтесь, це Людмила Сворень, знана волонтерка із Виноградова, а ще організаторка схеми продажу гуманітарної допомоги. Жінка, засновниця і керівниця громадської організації «Я чую з Кохлеар». До війни працювала із малочуючими людьми. З початку повномасштабного вторгнення головна увага на допомозі ЗСУ. З лютого 22-го року на вказану громадську організацію через митницю везли більше сотні тонн гуманітарної допомоги. А ще на своїй сторінці у Фейсбук Людмила часто оголошує збори на підтримку війська, хоча звіти публікує по них не так активно і охоче. Ось у пості за 22 серпня 2022 року жінка звітує про закуплену за кошти громади білизну для військових. А ось ця ж білизна, щоправда, уже в комерційному продажу.
Це що?
Труси, балаклави, носки, консерви. І все в подарок два.
Тобто спальники?
Да.
Це такі то ті, і того разу здала.
Все мало ліпше.
Ну, а ціна в них яка приблизно, б хоч, ну, знав, що туди як.
Так і було тут.
По пісні.
150 малі, 200 великі.
Що я там тобі маю дати?
3200.
На цьому відео син пані Людмили Володимир Сворень. Офіційно хлопець ніде не працює, підприємницької діяльності не веде. Увесь свій час приділяє спорту і волонтерству у маминій організації.
Дачу маєш?
Асортимент на продаж у хлопця чималий. Від продуктів харчування до дуже якісних кевларових бронежилетів із п'ятим ступенем захисту. В інтернеті такий можна придбати за понад 37 тисяч гривень. Володимир віддає за 3500.
Коротше, блядь, плити не никай, нормально так ну.
Да.
Скільки там?
3,5 казав.
Та й, блядь, коротше, никай, ну все уйкове тепер заганяю. А так, щось є, та все дзвони, я пацанам і 111 і СТРО заганяю.
Ну.
А ще у Сворення можна дуже вигідно купити цигарки та консерви.
Кинеш мій номер, то я тобі кину.
Сигарети треба.
Які?
Сякі. Сякі. Та й сякі.
Які по чому? Це Джин
200. Да.
Блок 200.
Да.
200 гривень.
Ну, най буде, так.
Думаю, треба.
Перевірити продаж дуже просто.
Йо.
Беремо і звіряємо публікації волонтерки у Фейсбуці із відео на приховану камеру, де син усе це продає. Труси у мами на сторінці і от вже продані сином моєму агенту. Далі ще простіше. Яловичина виробника «Своя лінія» у мами і серед товарів сина. Балони з пропаном мали піти військовим, але син їх теж продав. От ці балони на відео. Далі цигарки, спальні мішки та купа іншого. Словом, порівняти зможете і самі. Переконаний, усе надто очевидно. Проте це не єдиний напрям, на якому заробляє родина. Члени ГОшки Людмили мають право виїжджати за межі країни через систему «Шлях». І вони це право охоче продають.
Чуєш, це, хочеш заробити?
Що?
Треба пацанчикові, коротше, чинити шлях.
Прямо шлях?
Да.
Я все зазвідаю, я кажу.
Ну там можна заробити. Ну, але ще ми скоро бо проєкт.
Йо. Йо. Та я нині попробую знати, то там вже рішу. Йо, все, давай, спасибо.
Вихід на шлях у Володимира не єдиний. Пропонує кілька варіантів оформлення.
І шляхом там у середу укажуть, бо там тепер у них там перевірка мала, та не дуже можу. А от ще нині попробую в Хусті зазвідати.
Частину гуманітарної допомоги Людмила і справді відправляє військовим, допомагає родинам загиблим та вимушеним переселенцям. На сторінці волонтерки чимало подяк від різних підрозділів і фотозвітів про видачу продуктів. Проте усе це не заважає частину допомоги просто продавати. Продажем займається виключно син Володимир. Хлопець шукає точки збуту та покупців. Основне місце продажу продуктів – ринок у Солотвині. Ще частину реалізовують через місцеві магазини і підприємців. Амуніцію переважно через перевірених осіб. Ймовірно, покупців чимало, бо тільки з початку Великої війни родина Сворень, у якій ніхто офіційно не працевлаштований, придбала аж 3 автомобілі. А ще, за неофіційною інформацією, через підставних осіб придбали житло у Виноградові. І наостанок додам із найактуальнішого. Команда Людмили направила от такого листа усім освітнім закладам Виноградова. Просять школярів та їх батьків долучитися до збору великодніх кошиків для захисників. От тільки виникає питання, чи не опиняться ці кошики у руках її сина Володимира, а потім на одному із місцевих ринків, і якою буде вартість для потенційних покупців? Питання риторичне.